Доброго дня. Буквально недавно я зробив книгу «Секрети настоянок», розмістив на сайт в рубриці «Книги». І там я дав дуже багато рекомендацій, як ми в домашніх умовах повинні робити настоянки. Тобто звернув увагу на різні помилки, і перша із таких помилок це є таймінг. Ми чомусь думаємо, що якщо ми залиємо інгредієнти алкоголем і будемо тримати місяцями, то воно буде краще. А воно буде не краще, воно буде гірше, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо грушу, яка дуже швидко втрачає аромат, ми просто через місяць часу відкриваємо цю настоянку, а грушею там і не пахне. Тому от самий такий правильний варіант це є до 7 днів. От буквально я тут написав, буквально від 3 до 7 днів. Отут, бачите, пише, від 3 до 7 днів ви маєте настаювати інгредієнти. Оце є пік аромату. Потім треба, щоб ви це злили, і вже далі можна робити собі з цією настоянкою все, що вам завгодно. Якщо ми беремо грушу, то ви можете додати, допустимо, сушену грушу. Ще от в ту настоянку, яку злили, ви додаєте ще сушену грушу другого сорту, і вона ще більше вам підпитає ароматику. І, опять же, через тиждень часу ви злиєте і будете вже мати такий повний букет. Це я ще не один раз покажу на своїх відео, тому от зверніть увагу іменно на сам таймінг. От настоянка, любий інгредієнт від 3 до 7 днів. Відкриваєте буквально після третього дня, можете просто почути аромат. Якщо вам він подобається, зливаєте і вже далі робите з цим настоєм все, що зручно вам. От як воно виглядає. Тут ви можете поставити на паузу, можете собі перечитати той текст, і я думаю, що він буде вам в пригоді. В книзі також дуже багато є різних рецептів, різних, звертаю увагу на різні інгредієнти, які просто при буквально мінімальному збільшенні вони просто вбивають на настоянки. Це такі, як гвоздика, наприклад, один із інгредієнтів наведу. Якщо ви, допустимо, додати її чуть-чуть більше, вона перекриє всі ті ваші другі аромати, і ви на виході будете мати практично такий, як називається, плінтус. Не дубом буде переважати, а буде переважати одною гвоздикою. Тобто цього не робіть, маєте відповідну кількість інгредієнта додати на, допустимо, я дав там перечень інгредієнтів на 1 літр. От максимально, що ви можете додати. Більше додати, спортите настоянку, менше можна, тому що менше воно не буде так випирати, ви собі просто вже будете там далі вже регулювати. Книга називається «Секрети настоянок». Переходите на сайт олегкарп.ком, в рубриці «Книги» відкриваєте, і вона там внизу стоїть. Можете замовляти і можете користуватися. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!